Країни Великої Сімки обмежили ціни на російську нафту. Зробили це, щоб скоротити доходи Кремля і зменшити можливість Путіна фінансувати війну проти України, повідомляють на сайті британського уряду. Яка саме вартість, невідомо. Проте раніше джерела G7 заявляли, вона буде вищою за собівартість видобутку в Росії, але значно нижчою за високі ринкові ціни. За потреби їх переглядатимуть. Обмеження стосуються російської нафти та нафтопродуктів, що постачаються морським транспортом. Якщо пальне закуповуватимуть дорожче, ніж встановлено, то обслуговування морського перевезення заборонять. За даними Financial Times, ліміт для нафти запрацює 5 грудня, а для нафтопродуктів – 5 лютого. До угоди можуть приєднатися і країни ЄС. Раніше її вже ухвалила Єврокомісія.
Wir wollen also die Einnahmen Russlands einschränken und gleichzeitig den wirtschaftlichen Schaden für unsere Gesellschaften reduzieren.
Ми хочемо обмежити доходи Росії і водночас зменшити економічну шкоду нашим громадянам. Ліміт ціни на експорт російської нафти покликаний скоротити прибутки Путіна і перекрити йому головне джерело фінансування війни.
Diese Preisobergrenze für russische Ölexporte ist darauf ausgelegt, die Einnahmen Putins zu reduzieren, eine wichtige Finanzierungsquelle für den Angriffskrieg zu schließen.
Водночас ми хочемо стримати зростання світових цін на енергетику, щоб мінімізувати інфляцію.
Und gleichzeitig wollen wir Anstiege globaler Energiepreise eindämmen.
Від цього особливо отримують вигоду країни з нижчим доходом, бо в іншому разі вони навряд чи змогли б платити таку високу ціну в доларах.
Das minimiert die Inflation global und davon kommen natürlich insbesondere auch die Staaten mit geringeren